Дякую, Володимир Борисович. Шановні колеги, я прошу перше зробити на цьому акцент, Володимир Борисович, двадцять дев'яносто три я прошу поставити в вівторок. Цей законопроект нам необхідно проголосувати, його чекає суспільство, чекають люди, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Друге, першого грудня ми прийняли постанову про проведення парламентських слухань, які відбудуться шістнадцятого березня в стінах парламенту, на які вже зареєструвалося сімсот людей. От, і згідно цієї постанови Кабінет міністрів повинен був приготувати до першого квітня свої пропозиції, дати аналітику. Станом на десяте березня нічого не було надано. Ми зробили екстрене засідання з представниками Кабінету міністрів. На превеликий жаль, жоден міністр на це засідання не прийшов. Прийшли заступники міністрів, а деяких міністерств навіть керівники департаментів. І такий кричущий ще факт, що в цьому році тридцята річниця катастрофи на Чорнобильській станції, і такі, і такий попит великий у суспільства до цих парламентських слухань, але Кабінет міністрів визначив головним доповідачем на цьому, на цих парламентських слуханнях заступника міністра охорони здоров'я. Не прем'єр-міністра, не міністра. І взагалі жодного міністра не подали на ці парламентські слухання, а тільки заступників міністрів. Прошу, Володимир Борисович, в першу чергу вам звернути на це увагу і негайно відреагувати. Що стосується, я, до речі, підтримую своїх колег і вдячний в першу чергу Європарламенту, Шульцу, Пітеру Коксу, які, яка корисна у нас була поїздка, і я думаю, дуже багато мої колеги з неї привезли. А зараз вже по виступах своїх шановних колег я розумію, що ми приїхали всі з одним і тим же настроєм, да, і, в принципі, я з тим самим меседжем хотів сьогодні виступати щодо того, що ми повинні далі робити. Депутатська група «Воля народу» також підготувала короткострокову стратегію виходу саме з кризи, урядової кризи країни. На превеликий жаль, уряд наш не має стратегії, ми так її і не почули, яка стратегія, до чого ми йдемо, з чим зв'язані ці підняття тарифів, до чого вони повинні привести. Крім того, що е, нашим людям вже не буде за що жити. Я би хотів, е, враховуючи те, що з першого квітня на п'ятдесят три відсотки, Олег Валерійович сказав, е, піднімуться тарифи на газ, я би прошу вас на е, годині до уряду, запросіть, будь ласка, е, голову «Нафтогазу», хай нам доповість, може в «Нафтогаза» є стратегія, про яку ми не знаємо. І що стосується тарифів на електроенергію, прошу запросити міністра топлива і енергетики. Група «Воля народу» підготувала короткострокову стратегію, ми її зараз направимо уряду, наше бачення Найближчим часом, що ми повинні зробити. І, до речі, воно так вийшло, ми її назвали «Вісім березневих тез». Я не буду повторюватися, але там говориться все про реальну боротьбу з корупцією, встановлення макроекономічної і фінансової стабільності, віднов... поліпшення рівня соціального захисту громадян. Там всі рецепти є, за рахунок чого ми пояснюємо Кабінету міністрів, що може вивести з глибокої стагнації сьогодні нашу економіку. Це індексація заробітних плат і пенсій, в першу чергу, підніме попит на споживчому ринку і дасть поштовх для економіки. Тому над цим потрібно працювати. Інвестклімат, якого сьогодні взагалі нема, не тільки для іноземця. Сьогодні інвестклімату немає для українського виробника, і інвестклімату немає навіть для державних підприємств. Ми знищили все. Проведення податкової реформи, про яку ми багато говоримо. Якщо ми не знижимо тиск на підприємця, ми зупинимо взагалі нашу економічну машину. Що стосується відновлення експорту також. Ми втратили вже двадцять мільярдів експорту в Євросоюз і країни Митного Союзу. Над цим дуже серйозно потрібно працювати. Хто в міністерстві цим займається, я не знаю. Я взагалі не розумію, хто в Кабінеті міністрів, крім, крім Яценюка, працює, якщо чесно. Тепер, що стосується підвищення енергетичної безпеки, питання, над яким треба серйозно працювати. І я вам скажу, я на якомусь телеканалі почув, хтось з депутатів виступав, там якусь відкрили електронну ці переписку, мене трошки на, на рахунок національної безпеки, стратегічних наших об'єктів лякає та переписка між працівниками нафтогазового комплексу. Надо, щоб правоохоронні служби звернули увагу і, і дали суспільству, чи вона реально є, чи це фейк. І проведення реальних реформ місцевому самоврядуванню.
Дякую.
Шановні колеги, децентралізацію не потрібно зупиняти. Раз, а по-друге, не забувайте, ми повинні прийняти п'ятсот законопроєктів. І я там почув, що Арсеній Петрович виступав до дві тисячі вісімнадцятого року. Не треба чекати дві тисячі вісімнадцятого року, ми повинні зараз потужно працювати над децентралізацією в країні. Дякую за увагу.